Ось така от хуйня. Поламані шпиці від раколовок. Зламані оці вушка. Рішився я робити, сверлити. Не виходить. Ламає вушко. Не хоче сверлити, пробивати. І пробиватися не хоче. Ну, знайшов я шпиці від велосипеда. Занадто тонкі. От знайшов такого гвоздя. От він похожого діаметра зі шпиці. От я його розклепав, пробив в ньому і получилось. Получилось от. Оце от з нього. Ця от шпичка. Я отак от прихватив її. О. О, так. Вот. Вот таку от штуку зробив. Розклепав гвоздь, пробив дирку. От таким от пробойчиком. Пробив дирку. Ще трошки просверлив сверлом конусним. І зараз буду варити. От такі от штуки. Вот так. Вот такі от пироги. Будемо робити.